І так, пани і панянки, коротке відео собі на спогад. І, можливо, комусь буде цікаво. Те, що я побачив різницю між тим роком і цим роком. Звісно, цей рік не показник, того що нормальний був травень, але все ж таки. Коротше говоря, в тому році в мене була проблема, що я бачив, що дуже погано зав'язався перший цвіт на помідорі. Тобто той, що йде одразу, пі... одразу над тим, що основний пасинок мав бути. Ну, я гоню в одне стебло цього року, але не суть. Дуже погано. Потім вже більш-менш. І виходить, цього року теж от на цілій великій кисті одна помідорка. Далі ось де теж велика гарна кість. Одна помідорка зав'язалася. Тобто хотілося б раніше отримати урожай, щоб була якась користь з теплиці. А що помідори скинули, скидають цей першу кість. Чому? Ну, якщо подумати над цим питанням, от дивіться, от гібриди в чашах, які вже на п'ятнадцяте червня можна споживати в їжу. Де-не-де є помідори, вже три ми спожили, вон де жовта, це сорт такий. Ось де зав'язана перша, хорошо зав'язалась, друга, третя, четверта. Ось тобі гібрид в чаші, де трохи була земля з коров'яком, трохи зеленини, раз там курачки, ніякої більше міндобрива сюди ніхто не давав. Так само ж на оці, от перша завязь, другу завязь повністю вона пропустила, і от третя, яке гарних три. Ну, то есть першу завязь не пропускає гібрид. Тоже тут була нормальна і температура, і світла, щоб сказати, що недостача. Ну і на кінець показую ще. Оті самі, що в чашах, тільки посаджені отут були, в землю, холодну землю. Дивіться, перша. Зразу над кістю. Ось де. Чотири помідорки за п'ять помідорок. Потім ось де, дивіться, дві, друга, ну і третя.
Третя не видно. Також отут. Це теж гібриди. Так само же ж от є баночки. Де барао чи як там вони. Дивіться, от перший завязь, друга завязь, третя завязь. Тобто на п'ятнадцяте червня посаджено в холодну землю, без всяких отих бавідерець з чашами. Через, думаю, що, ну от я скажу результат в слідущому відео, коли з цього ряду можна було споживати. І це при умові того, що був дуже холодний травень. Тобто отакий варіант. То я думаю, що сорт такий, як Косово, для теплиці просто не підходить. Ось в чому була проблема. Тому що того року я бачив те саме і мені дуже не подобалось. Одна-дві завязі. Ось. Одна-дві завязі. Да, вони молодші, да, вони висаджені пізніше. Но пропуск першої для теплиці — це дуже погана тема. Також за огірки. І за того, що коли їм не вистачає, вони ще не нагнали кореневу систему, азота ніхто не давав в корінь. Получається так, що вони саморегулюють, якщо точці росту там трошки все по-іншому, чим в помідори. Якщо їй не вистачає поживних речовин, вона бачить, що корінь ще слабкий, вона починає просто зав'язані огірки, отак, зав'язані огірки просто скидає. Просто вона їх не розвиває. Також можна подивитись на огірках в чашах, з яких толку небагато. Ось, дивіться. Так само ж, оцей огірок, видно, оці кращі пішли, тому що їм не заважали огірки, а на цих, де були огірки, отак як отут, от, бачите? І він починає тормозити точку росту. Тому огірок скидає їх дуже часто сам. Тобто, якщо видно, що огірки зав'язалися, але відпадають, жовтіють, йому не вистачає кальція, фосфора і там оцих всіх каліїв, особливо фосфора і калія, мабуть. Тобто зараз вони вже повідживали. І ось дивіться, скільки зав'язаних огірочків. І видно, що зелені, все з цим рядом буде нормально. Цей ряд я садив дуже нещасний. Він переріс у баночках, але зараз він починає відчухуватися. Почуть. І тут буде ще один самий молодий ряд. Ці чаші я позабираю кудись. І тут буде ще один ряд огірочків. За цими будемо наблюдати. Зараз я ще допокажу, що робиться на городі.
Ось ці помідори, що весь травень прожили на в холоді, в дощі. Досить непогано виглядають. Вони от замість листя того, що зіпсувалось, покидали пасинки. Я їх поприщіпував, лише по листочку, щоб краще був фотосинтез. Ну, в принципі, рослини непогані. Там вони гірші в ту сторону. Ці рослини, що прожили в теплиці в баночках, видно, що вони змогли листя сохранити основне, рослини трошки зеленіші. Ну, щоб сказати, що отут вони кращі. Чи є шанс, що перший цвіт вони не втратять? Ні, ну це хорошо. На городі і треба, щоб перший цвіт пішов геть. Перчик. Перчик непоганий. Все йому тут подобається, подивимося теж, що з нього буде. Картопля вже підгорнута, можна сказати, прополота, теж непогана. Зараз покажу ще буряк, моркву. Ось такий бурачок. Ось така морква з пробілами. Ну що зробиш? Таке життя. Цибулю місцями вразила та біла гниль чи бактеріальна гниль, як правильно сказати. Клубніка, огірки, тяжела ситуація. Їх треба буде кропити. Оце все ще ні разу нічим не кроплено. Магнікуром один раз оцей ряд був кроплений. І все, поки гербіцидів тут не було. Добавлю в кінці, я цього року цікаву тему, поки є ще полтори минути до десяти хвилин. Я отут зробив різочку в капельницю, у всю капельницю в теплицю. І на оці всі клубніка, морква, бурак, помідори, крім картошки. І отака бочечка на сто п'ятдесят літрів. Ось. І такий насосик, мойка низького давлення.
Ось така. Кому буде цікаво, збільшить, подивиться. Коротше, в чому суть? І от такі міндобрива Плантафол двадцять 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 і монофосфат калія. десятого числа плантафол пішло туди сто літрів, я просто тестував систему. І вже от вчора пішло монофосфат калія, там калій і фосфор. Там, не пам'ятаю, п'ятдесят того, сорок того. Пішло теж туди в підкормку, в ці капельниці. Подивимося, який буде результат. Кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайк, донатимо на З С У, віримо в нашу перемогу. Всім всього найкращого.